Доброго раночку, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні я у своєї подруги знаходжуся на дачі. Ви знаєте, ну це не дача, це прямо ботанічний сад. Я зараз вам все покажу. Ну ось дивіться, дорогенькі мої. Ви знаєте, я прийшла, я навіть не знаю, з чого почати. Тут дійсно ботанічний сад. Ви подивіться, скільки тут видів магнолій. Є ось така новенька, починає тільки, бачите, бутон. У цьому році вона квітне перший раз. Оце у Лариси стільки тут краси. Ви подивіться, які магнолії, яка ж вона умнічка. Ось, бачите, як ухажує. Зараз ось кричить, ще біла є. Зараз підемо з вами подивимося білі. О, ось це вже дорослі такі кущики. У мене питали, що то таке. Оце називається юнона. Може, дівчатка, комусь із вас таке потрібно, то, будь ласка, Лариса буде пересаджувати. І кому потрібно, пожалуйста, ми можемо вам таке зробити. Що я вам ще ось хочу ж показати? Да, ось дивіться, дивіться, які магнолії. Дівчата, я прийшла, треба було трішечки раніше. Ви подивіться, вони як метелики, подивіться, яка краса. Ви знаєте, я була там у себе на городі, але все покинула. Дуже гарні, дуже. Дивіться. Зараз покажу. Ось такі прекрасні махрові нарциси. Вони дуже великі, дуже крупні, дуже гарні. Що кому, дівчатки, сподобається, що кому потрібно. Звертайтеся, будь ласочка. Ось такі ще, дивіться, які прекрасні магнолії. Ось. А ще я вам покажу, мені дуже подобається, я оце приходжу другий раз, дивіться, які гуски. У тюльпанах. Ой, мені так подобається, ну то взагалі. Гляньте. Краса, краса. Отакі гусенята сидять.
Що?
Зараз вам ще покажу.
У нас поганий інтернет. Давай я напишу.
Дивіться, ось ми йдемо з вами по доріжечки.
О, біла там магнолія.
Іду, йду, іду, йду. Гляньте, гляньте, яка краса. Які прекрасні тюльпанчики. Ось такий колір. Я ще такого кольору не бачила. Він такий яркий-яркий, дивіться.
Ой, Лариса, а це що таке? Це рябчик, да?
Рябчик.
Разновидность рябчика. Гарний такий. Ой, вообще. Теж є сон трава. Ось, о, дівчатка і хлопці, дивіться. Сон трава. Ось такі ялинки.
Пуш.
Пуш.
Да, а то я не знаю.
Ото бачите, дивіться, скільки та такі гарні. Уже є весняні прирости такі в неї, дивіться. Що я вам тут ще? Ось, о, дивіться. Ось це мені таке подобається. У неї хвоїнки м'ягенькі-м'ягенькі.
Піхта, то піхта.
Піхта, ага. Ось, бачите, яка? Це низенька, да? Це буде маленька форма.
Навірно, і вже 10.
Отакого вона розміру, а їй 10 років. Ну, вона така гарна, дівчата, я вам навіть не можу передати. Ось таке чудо шариком. Це гейхера мармелада, скоріш всього.
Да.
О, ось така голуба ялиночка. Дивіться, яка.
Білобока.
Ага, ялинка білобок. Угу. Отак, дівчаточки, от такі дуже гарні тюльпани, дуже гарні.
Гортензійки лучше не цвітуть, гортензійки мої.
Да. І ще я вам сюди прийду, покажу, які в неї гарнющі волотисті гортензії.
А кульбаба, які твори.
Да.
Вона кульбаба, яка красива.
<laughs> Нічого страшного. Гарна. Ось, о, дивіться, теж такий, дивіться. О, то який.
Чуєш?
А.
А приму ще приму.
Дорогенькі мої, дивіться, оце такі прекрасні примули, махрові. Ви знаєте, у нас ні в кого таких нема. Ну, тут у Лари, як в ботанічному саду, тут отакого кольору, отакого, ну, щоб вам було видно. Отакого, зараз, зараз, зараз. Отакого. О, отакого світленького. І ось це тільки починає квітнути, дивіться. Ну ця, ну дивіться, ну ой, яка ж дівочка гарнюча. Махровенька, краса. Ви бачите? Зараз Ось дивіться, яке гарне. Ой, голубесенька, красавиця. Квіточки такі ніжненькі. А ось є така крупна анемонки. Це все анемони. Здорова така, дивіться, на всю ладошечку, бачите?
Ось ще вона придумала отакий зроблений із самшиту, отакий кошик. Зроблений форма кошика, і зверху ручечка зроблена із плюща.
Лена, а там у середині лілії не Армагеддон, як?
Мартагони, лілії, мартагони. Коли заквітнуть, тут посадені лілії мартагони, коли заквітнуть, посередині трояндочка, а по бокам лілії мартагони. Вони як заквітнуть, я прибіжу, обов'язково вам покажу. Ось, мої хороші, тут ще біла магнолія. Бачите, вона тут, їй більше тінь, і вона тільки починає розкривати свої метелики. Ой, така краса, дівчата, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, це настоящий ботанічний сад. І тут взагалі, ви знаєте, глаза розбігаються, все зразу навіть не можеш охватити. А погляньте, скільки барбарисів. Я ж вам кажу, я просто даже я тіряюся і не знаю, що спочатку показати і розказати. Оце Марії. Помните, я вам показувала, що я собі теж купила? Отакий він гарненький, в нього така особливість, у нього, бачите, такі червоненькі крайчики у квіточок. Це називається Марі. Ось такий дуже гарний. У нього, бачите, який колір? Ой, а я ось вже такий високий. На жаль, Лариса не помне, як зветься. Ну, гарний, темний, темно-бордовий колір листочків. Он ще дивіться скільки. Та тут багато барбарисів. Багато. Ой, ви знаєте, у мене глаза розбігаються. Ось дуже гарний. Молоденькі листочечки, серединочка ярко-червоні. А тоді, як стають старші, вони жовтенькі. Ще ось, бачите, ще прийшла до анемонки. Голуба-голуба. Ось такі анемони. Дівчата, ну я вам кажу, у мене розбігаються очі. Угу. Дорогенькі мої, ось ще вам таку покажу спірейку. У неї, бачите, гілочки тако вклоняються донизу, і кожна гілочка зібрані отакі квіточки, бачите? Теж дуже гарно. Вона тут в полутіні. Дуже багато всяких кустарничків таких дуже гарних. Я вам сказала, що це спірейка.
Отака гейхерка, ярко-жовта, ярка-ярка. Починають хости пробуджуватися. Скоро-скоро будуть хости. Ось. То, навірно, мої, що Лариса в мене брала, я так думаю, бо геть похожі. О, зараз ще з вами похожі. Отак одійшла, ось покажу вам. Дивіться, яка краса. Зараз тюльпани, та які всі гарні. Ось-ось почнуться бал квітів деревовидних півоній. Дуже багато сортів. Зараз вам покажу. Ось-ось, дивіться, уже бутони, гляньте які. Бачите? Це дуже гарний. Я вам прийду, обов'язково покажу. Це все деревовидні. Отакий сорт. Ось вже другий, кущі здоровецькі, великі. Вже ви бачите, що вже даже видно колір бутона. Видно вам? Оце білий рядишком. Оце теж. Дивіться, який він здоровецький. О, оце білий. Тут оце молодіший кущик, махровий. Теж я вам все прийду покажу. Ось такий кущ великий. Ми з вами зробили коло і повернулися знову до оцих прекрасних квітів, до цих метеликів. Я вам все показала. Ось на штамбі. Це форзиція. Форзиція зроблена на штамбі. Зараз вам покажу. Дивіться, які милі фіалочки, біленькі, біленькі, гарні. Ми звикли з вами, що вони такого фіалкового кольору, а це чисто-чисто білі. Ну, в общем, я походила, я вам показала. Ой, Боже, ще ж я вам дуже хотіла показати оцю деревину, але десь Лариси нема, а я забула, як вона називається. Вам поближче. О, дивіться, отака деревинка, вона ще не відкрила свої квіточки, але ось-ось уже відкриє. О, називається церсіс. Ну, така деревиночка, вона, бачите, зроблена як. Колір такий, як бузок, бузкового кольору. Ну, я таке ще не бачила. Ви знаєте, навіть не можу толком сказати. Ось воно розквітне. Це деревиночка, я вам обов'язково покажу. Знімаю відео для того, що дуже-дуже багато всяких рослин, дуже багато різної екзотики. Кому що буде цікаво, хто буде захоче щось поповнити, щось мати, так, з цих рослиночок, звертайтеся, будь ласка, ми вам обов'язково допоможемо. Так, ще зайшла, Лариса каже, що я забула вам зняти. Ось така повітрулька. Дивіться, вона на качелі. Бачите? Видно вам? Отак вітерець колише. Отака. О, тут брунера. Брунера великий кущик теж. І багато-багато червоних тюльпанів. Дуже мені подобається. Кліматіси. Ось-ось почнуть теж бал квітів, кліматіси. Ось-ось уже. Ну, ось, дорогенькі мої. Ось мої хороші. Подивіться, яка краса, подивіться. Схожі геть на лілеї. Даже не на лілеї, а знаєте на що? На водяну лілію, оце що воно таке на воді, знаєте, ой, такі гарні, такі розовенького кольору і білий крайчик. Дуже гарні, дуже, дуже, дуже. Ну, ще раз вам покажу магнолії, метелики здоровецькі, такі, знаєте, на цілу ладоньку. Ну, дуже гарні, дуже. Я вам отаку. О, гляньте. Дуже гарно. Ну, ось, дівчаточки, дорогесенькі мої, я побувала у гостях, я показала вам, які квіти тут. Ну, все, мої хороші, у нас робочий процес. Готуємося до включення води. Чекаємо у цьому році 29 квітня буде в нас, ми так надіємося, що буде водичка. І ось. Все, мої дорогесенькі, я була рада вас бачити. Я говорю вам всього найкращого, бажаю здоров'я. Он Лариса ганяє з лопатою, має щось там садити. Ось. Лариса, помахай людям до побачення. Все, всього доброго вам. Все, заходьте, чекайте, звертайтеся. Всього доброго.
Оце треба викинути.